Каю – мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюк, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Нові друзі.
Давай, Каю! Мама чекає на нас, щоб зготувати обід.
Каю поки що не знав, але це порожнє місце згодом мало перетворитися на щось нове.
Поглянь, тату, я хочу подарувати її матусі.
Чудова ідея, Каю. Їй має сподобатись.
Ось, матусю, це тобі.
Каю знайшов її на вільному майданчику, що на кінці вулиці.
Дякую, Каю, як приємно. Пан Хінкл сказав, що ту ділянку продали і сьогодні там почнуть будівництво.
Справді? Ти знаєш, що це означає, Каю? Трактори! Можливо, ми побачимо, як вони працюють.
Ура! Коли ми підемо дивитися на трактори?
Подивимось на них після обіду, добре?
Трактори почнуть будувати новий будинок, Каю. У нас з'являться нові сусіди.
Це великий трактор.
Каю подобалося дивитися, як трактор копає ділянку. Він хотів знову і знову дивитися на будівництво.
Біп-біп. Обережно, я їду назад. Врррр. Мяу.
Давай, Каю, ми йдемо у парк. Пішли.
А ми можемо пройти повз трактори?
<laughs> Чому би й ні? Ми майже кожного дня ходимо повз них.
Протягом тижня на майданчику було багато цікавих речей. Трактори, цементовози, робітники, так що Каю забув про нових сусідів. Аж ось одного дня вони побачили, як у дім заїжджає сім'я.
Мамо, поглянь, у дім заїжджають нові люди. Я бачив когось у вікні. А новий хлопчик захоче грати зі мною у парку, мамо?
Який новий хлопчик, Каю?
Хлопчик, що був у вікні нового будинку.
Я не бачила, що там був хлопчик. Може, варто піти та познайомитись з новими сусідами? Вітаю! Ми вирішили зайти та привітати вас у новому районі. Я дещо для вас приготувала. Дуже мило з вашого боку. Гадаю, мої хлопці за домом, вони будуть раді познайомитись.
Каю був радий знайти нових друзів, але коли він побачив хлопчиків, то трохи засоромився.
Привіт! Я бачив тебе з мамою. Я Джейсон. А ти?
Каю.
А ти вмієш кидати ось так? Ей, Джейсоне, не можна цього робити. Я все розкажу. Мамо! Мамо! Це мій брат-близнюк Джефрі. Він любить скаржитись.
Поглянь, мамо, у мене два нових друга. Джефрі, ходімо гойдатись.
Я Джейсон. Джефрі ось там.
Ха, вибач.
Нічого, ми звикли до цього. Давай. <laughs>